Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 9 лютого 2024 року. Далі у випуску дивіться, як знищували уламки ворожої ракети у Миколаївській територіальній громаді, про оновлені послуги у відділі комплексної реабілітації та 10 порад з профілактики раку. Рекомендації від Миколаївського відділу Стрийського районного відділу ДУ Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Крилату ракету Х-101, одну з багатьох, які російські агресори запустили по Україні в ніч на 7 лютого, збили бійці ППО, і невдовзі її було виявлено в полі неподалік одного з сіл Миколаївської громади. Бойова частина ракети вагою 400 кілограмів не здетонувала. Під час робочої групи у Миколаївській міській раді до знешкодження бойової частини задіяли спеціалістів-вибухотехніків Управління вибухотехнічної служби поліції Львівщини спільно з піротехніками ДСНС у Львівській області.
На засіданні робочої групи Миколаївської ОТГ було прийнято рішення щодо місця знешкодження даної бойової частини, і спеціалісти вибухотехніки управління вибухотехнічної служби спільно з піротехнічною групою Державної служби надзвичайних ситуацій бойову частину було знищено на безпечній території від населеного пункту. Територія безпечна, вибухонебезпечні і надзвичайно небезпечні залишки всі знищені. При виявленні будь-яких вибухонебезпечних або схожих на вибухонебезпечних предметів категорично їх рухати заборонено, повідомляти по 102, 101, при можливості помітити будь-яким маркувальним позначенням напрямок, де воно знаходиться. І ще раз наголошую, категорично заборонено трогати, піднімати, рухати, будь-що, будь-які дії впливати на дані об'єкти.
У Миколаєві в відділі комплексної реабілітації Центру надання соціальних послуг, які опікуються дітьми з інвалідністю, з березня цього року запрацює нова послуга – гідрованни з функцією електрофорезу та окремо гідробокс для рук та ніг.
Дане обладнання, гідрованна і гідробокс, призначені для пацієнтів з ДЦП, з вродженими і набутим тетрапарезом, парезом кінцівок, для тих, хто має проблеми з болями в суглобах, сухожиллями, після травм, після ДТП, з будь-якими діагнозами і навіть для звичайного релаксуючого і розслабляючого масажу. Плюс вони ще є з електрофорезом, що також додатково покращить якість надання реабілітаційних послуг В цілому. Це в нас є гідробокс також з електрофорезом, окремо для рук і для ніг. І це все обладнання можна використовувати, і ми будемо використовувати не лише для дітей з інвалідності. В подальшому ми плануємо надавати реабілітаційні послуги і військовим, і ветеранам, і пораненим з нашої громади, і сусідніх громад.
Зараз реабілітацію у відділі проходять 28 дітей з Миколаївської, Розвадівської та Тростянецької громад. З початку відкриття персонал у відділенні незмінний. Тут віддано працюють з дітьми з інвалідністю. З 2012 року комплекс реабілітації пройшли 168 дітей, яких адаптували тут до садочку та навчання в школі. Реабілітація відбувається за скеруванням та потребами дитини і є денний догляд з 9 до 16 години, який включає фізіологічну, психологічну, соціальну та педагогічну реабілітації. Тут є соляна кімната, масажний кабінет, тренажери, іграшки та послуга фізіотерапії.
У нас є апарати, які ми закупили 2 роки тому, посприяла нам міська рада. Це є лазер, це є магнітно-резонансна терапія. В подальшому, завдяки співпраці майбутньої з ЮНІСЕФом, ми плануємо ще закупити апарат для магнітно-ударної терапії, для лікування суглобних болей, для лікування хребта.
Для якісної реабілітації дітей керівництво відділу та соціальних служб міської ради працює над оновленням як самого обладнання та послуг, так і умов перебування дітей. Зокрема, приміщення розширяється та є плани створити у відділенні спеціальну кімнату для підтримки батьків, які виховують дітей з інвалідністю.
Ми в серпні місяці залучили додаткове приміщення в лікарні. Міська рада нам виділила 400 тисяч на проведення капітального ремонту. Ремонтні роботи ми в термін вписалися, ми зробили за 2 місяці. Додатково тут стоїть тепла підлога для комфорту дітей і дорослих. Також ще хочу відмітити те, що в нас далі йде співпраця з німецькою неурядовою організацією з міста Альтенбург. Завдяки священникові і депутату Львівської обласної ради Миколі Біляку. Ще вони нам мають довести обладнання для проведення інгаляцій. І ми працюємо ще над тим, щоб нам дали тренажери для дорослих. Якраз така буде вікова категорія вже від 18 і там, 18+.
Також ми ще маємо на меті в майбутньому взяти додатково ще решта приміщення в лікарні. Ми це зараз спільно з ними працюємо. І плануємо ще зробити утеплення фасаду. В кінці січня ми подали заявку на реалізацію і впровадження нової послуги раннього втручання разом з ЮНІСЕФом та реабілітаційним центром «Джерело». Що вона буде передбачати? Це буде реабілітація для дітей від першого дня народження до 3 років. Це буде мультидисциплінарна група в складі лікарів, неврологів, педіатрів, логопедів, психологів. Ми спільно будемо намальовувати таку як своєрідну дорожню карту по роботі з дитиною, щоби в подальшому ми могли не довести до майбутнього діагнозу інвалідності.
Онкологічні захворювання сьогодні є однією з найбільш актуальних і невирішених медичних проблем людства. 4 лютого відзначають День боротьби проти раку. Миколаївський відділ Стрийського районного відділу ДУ Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗу рекомендує 10 порад з профілактики раку. Перше. Не палити. Вживання тютюну є найбільшим фактором ризику появу раку. Друге. Жінкам щорічно проходити гінекологічне обстеження, дотримуватися гігієни інтимного життя та після 30 років регулярно проводити самообстеження молочних залоз. І після 50 років один або два рази в рік робити мамографію. Третє. Ретельно мити овочі, фрукти та зелень. Намагайтеся якомога менше перебувати з дітьми на вулиці близько від транспортних магістралей. Четверте. З 45 років щорічно проводити обстеження прямої кишки у проктолога. Та чоловікам після 55 років щорічно проводити клінічне обстеження простати. П'яте. Своєчасно проходити профілактичні обстеження та повідомляти свого лікаря при наявності вузликів або ущільнень, виявлень на тілі або незрозумілої втрати ваги, порушень з боку органів травлення, кашлю, стійкого підвищення температури тіла. Шосте. Дотримуватися збалансованої дієти, їсти менше м'яса, жирів та вуглеводів, їсти більше овочів, фруктів, вітамінів. Сьоме. Вести активний спосіб життя. Восьме. Регулярно один раз в рік проходити флюорографічне обстеження грудної клітки. Уважно лікувати ГРВІ, ковід та грип. Дев'яте. Звертатися до лікаря в таких випадках, коли родимки на тілі збільшуються, змінюють колір або кровоточать. Десяте. Після 40 років регулярно обстежувати в лікаря стан гортані, особливо курцям. Пам'ятайте, що раннє виявлення онкології підвищує шанси на успішне лікування.
Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Миколаїв на Дністрі. Партнер редакції Остап Грицко.